Одягайте жінок у квіти, одягайте жінок в любов, хай вони, як маленькі діти, наламають зі щастя дров. Хай вони, як маленькі діти, наламають зі щастя дров і запалять вогонь сердечний, щоб осяяти ваш олімп. Коли з вами стає безпечно, жінка щастя приносить в дім. Коли з вами стає безпечно, жінка щастя приносить в дім. Обіймайте частіше між ночей похмурих днів. Жінка справжня почує в тиші все, що сказане їй без слів. Жінка справжня почує в тиші все, що сказано їй без слів, все, що сказано їй в обіймах, у цілунках хмільних ночей. Так буває не тільки в фільмах, у любові буває теж. Так буває не тільки в фільмах, у любові буває теж. Там вона на вершині світу, у пустелі подасть води. Одягай жінок у квіти, хай розквітнуть її сади. Одягайте жінок у квіти, хай розквітнуть її сади. Хай триває, як вічне літо, закипає від неї кров. Одягайте жінок у квіти, роздягайте лише в любов. Одягайте жінок у квіти, роздягайте лише в любов.